Також в 47-му році була ще один великий пленум письменників, де було розгромлено творчість Максима Рильського, Івана Сенченка і Юрія Яновського. Я тільки зупинюся коротенько на Юрію Яновському. Слухайте, він був журналістом на Нюрнберзькому процесі. Здавалося, ну, відомий письменник, вершник і так далі. Здавалося, що його ніхто не зачепить. І тут «Жива вода», його роман, який вийшов, він намагався, розумієте, намагався знайти те, що він вірив. А після війни і так далі. Роман «Жива вода» нещадно розгромив його колишній друг Микола Бажан, якого зобов'язали розгромити «Живу воду». Колись взагалі було три друзі не розлий вода. Олександр Довженко, Юрій Яновський і Ніко Бажан, як його називали Ніко. І Юрій Яновський, коли це йшов розгром, я думаю, чудо, що він там не отримав інфаркт. Коло нього тільки що йому тиснули руки перед тим, так далі. Коли він сидів, навколо нього стали порожні стільці на цьому пленумі 47-го року. Раптом люди відсідали, відсідали і порожні стільці. Його позбавили оцих всяких спецпайків і спецвиплат. Тільки залишили жити в тому роліті письменницькою з його дружиною Тамарою Жевченко, у них дітей не було. Яновський отримав страшенний психічний шок. Він боявся страшенно. Він перестав відчувати своє тіло. Він перейшов на російську мову в своїх п'єсах «Дочь прокурора» і, здається, «Райське яблуко», що потім Довженко писав: «Бідний Юра», перед смертю він почав писати по-руськи в своєму щоденнику. Бідний Юра. Хоч через якийсь час він отримав сталінську премію, його друг Вишневський Всеволод шепнув щось там Сталіну, і Яновському якби пробачили. Але він ще страху не позбувся і цього страшного нервового на пленумі 47-го року, коли Бажан громив його «Живу воду». Мені здається, що він тоді помер. Розумієте? Ну, в сенсі моральному. І десь в 54-му році, йому було тільки 52 роки, вони йшли десь у гості з дружиною, і він раптом все казав, що його болить серце, він схопився за серце, помер через пару хвилин. А це був приступ гнійного перитоніту, запалення черевної порожнини. Гнійний перитоніт буває від неймовірних стресів. Ви пам'ятаєте, що я казав ще перед тим, що Юрій Яновський не відчував власного тіла? Це ще одна доля, ще одна специфіка.